Це найкращий ігровий Майнкрафт набір, і зараз я вам покажу чому. Нещодавно я передивлялась Minecraft Movie і не втрималась, тому замовила собі в будинку іграшок набір LEGO Minecraft Бійцівський ринг у лісовому маєтку. У наборі ми маємо фігурки великого Пігліна, курки, Стіва, Гарета, Генрі та Бейбі Зомбі. Тут є функціональний бійцівський ринг із лічильниками по 3 бали на кожну команду, де ви можете ставити фігурки та влаштовувати їм персональні бої. А ще набір включає фрагмент маєтку, де є купа зіль, якими можуть користуватися герої. Є і місце для зберігання зброї. Саме тут наявні залізні сокири та незеритовий меч. Також ось тут у нас є скриня, в якій зберігається золото та руда діамантів. А тепер давайте відтворимо легендарний бій з фільму. Саджаємо Бейбі Зомбі на курку, і так у нас з'являється Чікен Джоукі. А його суперником, звичайно, буде Гарет. Але я вирішила трішки змінити кінцівку, і цього разу в нас переміг не Гарет, а Бейбі Зомбі. Тож діліться в коментарях, як вам цей набір.